Це не можна пробачити.
Про це не на камеру.
Такого немає, що не можна вибачити.
Ні, не чесно.
Ну, <laughs> ну, напевне, так. Тому що я дуже імпульсивна і інколи можу наговорити зайвого, тому приходиться часто вибачатися.
Слухай, двадцять разів на хвилину перед малою. Постійно. <laughs> Щось не так роблю. Тільки що не купив щось там для голубів. Вибач, мала, не можу, не хочу, ще щось.
Вибачаюсь перед своїми дітьми, ось перед сестрою, бо ми, буває, часто ссоримося з нею.
Ем, ні. <laughs> Ну, коли я, я винна, так, я вибачаюсь. Якщо я відчуваю за собою провину, то так.
Не знаю, русню, <laughs> коли проти тебе починають війну.
Ну, так, напевне, якась зрада, як всі не можуть вибачити.
Наприклад, якби гроші поставили вище, ніж е, е, відносини. І це як і дружбі, і сімейні, і інтимні.
Е, зраду. Ну, зраду коханих, друзів.
Напевне, просто щиро попросити вибачення від щирого серця.
Та бути відвертою?
Та нічого, просто подумати про цю проблему і зрозуміти, що це не проблема. І все.
Ну, як мінімум, щиро попросити пробачення. Ось це основне.